Вправа вісімсот п'ять. Для перевезення вантажу використали кілька вантажівок. На одну з них поклали шість дев'ятнадцятих вантажу, а на другу вісім дев'ятнадцятих вантажу. Яку частину вантажу перевезли ці дві машини? Ну що ж, стартуємо. В даному випадку, якщо перша містила шість дев'ятнадцятих, а друга вісім дев'ятнадцятих вантажу, то треба ці частинки додати. Пишемо тоді перша дія. Ну і записуємо, що нам треба шість дев'ятнадцятих додати вісім дев'ятнадцятих. Добре, знаменник у нас однаковий, дев'ятнадцять, то давайте ми його так і запишемо. А в чисельнику тоді буде шість плюс вісім. І це дорівнює шість плюс вісім – це чотирнадцять. Записуємо чого дев'ятнадцятих. І пишемо в дужках чого вантажу. Ну і записуємо, це у нас перевезли машини. Перевезли. Перевезли ці дві машини. Добре. Ну що ж, отже, ці дві машини перевезли чотирнадцять дев'ятнадцятих вантажу. Записуємо тоді відповідь, пишемо відповідь. Отже, які, яку частину? Пишемо чотирнадцять дев'ятнадцятих вантажу. Ну що ж, ось таке просте завдання на додавання дробів. На цьому вправу завершено.